Отже, друзі, дух змагання нас не покидає. Нас три команди. Ми вирішили зробити таку невеличку зарубу. Ось у нас отакий приз. Той, хто виграє, той і буде <laughs> його початкувати.
Надо помощь, они вот с мотором. Да не.
Так що вболіваємо за команду Fishing Filin. У нас команда Сиві Інгульці і команда, да, <laughs> Юра і Саша.
Команда Юры и Саши.
<laughs> Да. Так, 10-15, стартуємо! Все, полетіли. Є, друзі, перша риба. Не знаю, залікова чи ні. Якщо окунь, то, ну, звісно, ми всього забираємо. А можливо, і заліковий. Дивіться, який гарнюсінький смугастик. Ось він, красунчик, трішечки засмальцювався. А от ось і судачишка. Правда, нерозмірний, на жаль. Але з покльовки. Так, судачок цікавий, активний. От так, але не заліковий.
Нифига.
Є хороша, гарна риба. Ух ти! Гарненький судачок. Ух ти! <laughs> Бас Асасін спрацював. Да. У мене було відчуття, що тут риба повинна бути.
Зеленый? Ого.
Щучка, <laughs> щука.
Но все равно.
Є! А, залікова. <laughs> Давай, братанчик. Тихо, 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 сюди. Сюди.
Давай сюда.
О, така гарненька. Півтора немає, звісно, ну кіло 300, кіло 400. Фух.
Думал сюда.
А я думав, судацяра. Ось вона, красунечка, усій красі. Да, на іншу камеру вона дивиться зовсім по-іншому. А це Марадона. Ну, так. Риба працює, судачок, судачок. Не заліковий, на жаль. Але ж судачок.
Флепа.
Дивіться, флепер, друзі, працює. Знов судачок.
Поклевка.
Ну, маленький. Так. Щучечка. Щучечка ти наша. Ти нам так потрібна. О, залікова. <laughs> 50 з хвістиком.
Опять на вот эту, на твою, что ты мне дал.
На яку? А, ну, бейбріз, друзі, бейбріз, якби, ну, в неконкуренції.
Я взял, поменял, понял.
Не знаю чому саме ця приманка. Дивіться, по щуки. Ну, за окуня вже взагалі мовчу.
Посмотри.
Шахта.
И глянь, какая шахта. Шахта сухая балка. Возьми отсюда, что расслабляйся.
Да. Угу.
Все вам. Зараз. Ось він. Дивіться. Ось така хрень клює он таку щуку. Оце вже, друзі, залік 200. Зараз я спеціально для вас я приготував сьогодні ось таку камерушку. І дивіться, яка красота. Це вже залік Бейбріз, да, друзі, рулять.
Знову на бейт-бриз.
А ну, що пацанчики вполювали.
Покажи мандулку, все, красиво. Давай.
А ну дивись зараз.
У нас и камера одна, и вторая, другая.
Ось так. Ми все встигаємо. І на змаганнях побувати. І красунчик, дивись який. Ну, 2,5. Ух ти, друзі.
Надо подсадить?
Ну, ні, мабуть, да.
Да?
Непоганий судачок. З покльовочки, друзі, мандулочка. Січок. <laughs> Січок.
Сачок да мама.
Якщо Жека дивиться, він знає. Да, непоганий судачок. Ось, будь ласка, вам мандулочка, друзі. Свій світлофор. Заліковий. Ха-ха-ха. Ось вона де. Дивіться. Така лесенька, тичочок, і дивіться. І ось, будь ласка, воно вона.
Опа!
<laughs> Красунечка.
Она прыгай.
<laughs> Дивись, та ні, не мала, там гачок хоч маленький, але ж зручненький. Так. Мабуть, цією рибкою ми, друзі, зачиняємо наш збір. А нам треба 5 залікових риб. Диви.
Опа.
Диви, <laughs> що робить, красунька. От.
Не вижу ее. Не вижу ее.
Зараз, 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 зараз ми побачимо. Ось вона, ось вона, ось вона, красунечка. <laughs> Є залікова.
Далеко. Ого.
Да. Ого. <laughs> Єсть. Ми зачинилися. 5 залікових риб ми піймали. Будемо тепер збільшувати розмір.
Плечи завтра будет.
Ось от. Теж гарні хлопці. <laughs> Давайте.
Братва обнял. Новый лайфхак.
Давай.
Бак на борту. Да, братан?
Короче, пацани, ми виграли. Що тут? Нема що тут важить. Пацани приїхали з нульом.
Так он несет. Так он несет линейку.
Ми виграли. Лінійку можна тільки міряти. А так все тут у нас підходить. У нас тут 5 залікових риб, а в них нема нічого.
А мне дай.
Ну що, друзі, у нас був один етап, один єдиний. Сонечко йде на закат.
Ось. Зовсім скоро почнеться саме цікаве. Повинні бути судачки. Ну, сподіваюсь, вони будуть. Що я хочу вам сказати, друзі? Вийшли ми після обіду. Вийшли в місця, в котрих ми не те, що рибу бачимо, ми в неї впевнені. Але вона закрила свою оту рот. Взагалі нема. Да, та навіть даже впираюся, ну, по відчуттям є, проходжу по рибі. І все, і вона не реагує зовсім. Можливо, наш вечір так сьогодні і закінчиться. Попереду у нас ще 2 дня, тому дивіться далі. Друзі, ось такий, дивіться, ранок. Ось вам. А ми в палатках. А тут ось така ізморозь. Ось якось так. Навіть не знаю зараз, як будемо заводитися. Ну, якось будемо, треба. Нас чекають риби. Сьогодні дивіться погодка яка. Ну, щоб ви розуміли, вона така буде. Ну, обіцяють <laughs> на цілий день. Максимум там до 2 метрів на секунду. А що буде з рибою, звісно, ви побачите. Ось так, друзі. Мінус 25. <laughs> Да. Смачненькі, дорогенькі приманки. Залишились тільки отакі. <laughs> Оце увалила, друзі. <laughs> Перша риба. Ось сюди. <laughs> Фух, аж злякала. Оце бахнула. З такого.
Давай еще раз ее. Там еще моя приманка.
Та там все.
Так приманка выше.
Фух, оце увалила. Я ж злякався. Фух. Друзі, Бейт Бріз. Ось така ось шняга, щоб ви розуміли. Вона нас виручає вже не першу риболовлю. Невеличка приманка, а риби на неї клюють різні. Так, звісно, дуже <laughs> неприємно, коли якийсь невеличкий окунь з'їдає, бо я ж кажу, що ціна цієї приманки. Ну, звісно, поки її з Японії довезуть до нас, то <laughs> наші бариги наварять кучу. Вона реально працьовита. Реально.
Бачив? <laughs> Друзі, ось він. Пішов виход щуки. Я вам хочу сказати, ми майже 2 години на воді, жодної реальної покльовки. Ну да, якісь там окуня там десь трохи пооб'їдали нам приманки. І ось, будь ласка, все, час. Треба час, коли буде виход. І мені здається, пофіг, яка приманка. Коли вона починає брати, то там все одно, мені здається, що і диви, вона все на свічку. Вона йде на свічку. Отак. <laughs> Фух. Наступна гарна щучка. Якось так. Ну, затока є така у нас цікава. Нікому не скажу. <laughs> Вона нас виручає кожен раз. Вже коли, ну, щоб ви розуміли, падають всі надії, риба зовсім, здається, закрила пику, а сюди приїжджаєш, і вона бах і єсть. А ось і перший смугастик. Да, що я хочу сказати, рибу треба дочекатися. Не ранкова, не вечірня, вона якась денна. Ось такий гарнюсінький сухобальський. Щоб ви розуміли, ось куди уходить пенсія. <laughs> Да, саме туди ось. От сюди. Дивіться, як все помальовано. Саме тут, у цьому місці, щучка вчора давала життя. А сьогодні тиша. Біла рибка гуляє. Ось. Рибу ми бачимо. І, що саме цікаве, бачимо і щуку. Бачимо судака, але не так все просто. Нарешті, нарешті! Дивіться, який гарний смугастик. Марадоша розловився, да, бо він бідний вже, на ньому не те, що лиця не було, взагалі нічого на ньому не було. Така просто примара якась. Да, погодка така окуняча, звісно. Правда, таких. <laughs> Да, дивись. Посміхається Марадона наді мною. Блін. Так, ні, пауза, поки я витащу. Все. От так, буль. Охренеть. І то за пузо. <laughs> За 2 години, друзі, це перша покльовка, щоб ви розуміли. Легесенький, такий тихенький вітерець пішов. І ось, будь ласка.
Якось так. <laughs> Сход, сход, да. Був, друзі, невеличкий судачок. Вечірній майже. Ось вам. Вам ручок натуралочка. О, пташки як прямо над нами атакують нас, дивіться. Готовляться до перельоту. Ми вас вітаємо, друзі. Третя доба у нас пішла. Дивіться, 3 доби і всі три різні. Вчора був штиль, сонечко, погода взагалі гарна для відпочинку, але не дуже гарна була для риболовлі. Зранку то ми підловили пару щучок, ну, потім відпочивали і від рибалки, можна так сказати. Хоча хлопці трошки підлавляли. Сьогодні у нас вітерець, десь до обіду він роздувається, розганяється. От. Будемо дивитись, будемо розуміти, що та як. Ми поїхали, будемо шукати нашу рибку. Перший знак зустрічаю такий <laughs> цвях. До речі, перед цим були покльовки з окуня, звісно, де ж без нього. Падлина з'їв приманочку і все. На тому і скінчилося. Перша рибка у Марадони, друзі.
Бачив, трясет голову.
Угу. Судачок, мабуть.
Не, окунек.
Кунець. Ну, гарненький, можливо.
Думаю, я думаю.
Да, дивіться, який гарний смугастик. До речі, це місця.
Смотри, он в леске весь, смотри.
Да. А, він десь в сітки був.
В сетке был.
<laughs> Дивись від нього.
Смотри. Ой-ой-ой, ты что-то его.
Ну що? Дивіться, погода для хижака майже ідеальна. Але ж <laughs> не все так просто. Все зовсім навпаки. Вчора навіть при штилі набагато більше було покльовок, якихось рухів підводних. А сьогодні взагалі то окунець трохи зранку щось подьобав, повгризав приманки і все. А щука геть мовчить. Може, ще не час, звісно. Ну, поки впираємось. Витягнули жмут <laughs> резини. Хтось ловив тут щось або сітки ставив, Бог їх знає. Ага. А може ні.
Да.
Невеличка. Ну, да, щучка. Или судачок, или щучка. Щучка. Та не треба, не треба, не треба, не треба. Не треба, вона маленька. <laughs> Да. Всі ми дочекались. Ну, щука це важко назвати, але ж.
От так ось. Рибка стоїть внизу, друзі. Ну як внизу? Відносно. Ну, це вже <laughs> майже судацяра. <laughs> Тихо, тихо. Друзі, її подача. Вон вона <laughs> виходить на свічку. Да, що, саме от на цій ділянці. І вчора тут такі гарні покльовки були на такому майже на вісяку. І сьогодні. Це трішечки побільше буде. Хоча, не, як вона <laughs> да, ставить свічки десь.
Как она тоже ротика открыт.
Все. <laughs> А вітер посилюється, друзі, стає більш потужний. Так що все як написано, це, мабуть, вперше за який час, що погоду намалювали правильно. Не збрехали. Так і малювали. Вчора у нас була тиша цілий день. Сьогодні вітер до обіду посилюється. Так що рибалка стає цікавою, майже екстремальною. Щось або цікавий окунь, або не цікавий судачок. <laughs> Або одно із двох. Ні, не цікавий судачок. Так що малюки всі стоять в затоках. Да. Окунь. Окунь. Гарнесенький такий смугастик. Отже, друзі, все, завершилась наша триденна така собі вилазочка. Риба дуже примхлива. Судака взагалі не бачили такого, щоб був трофейний. Хоча, що я замітив, спостерігаю, що з'являється риба на місцях, там, де вона повинна бути, але не хоче вона поки що ловитись. Можливо, тому, хто приїде пізніше, повезе гораздо більше. А у нас поки що так. Ну, в цілому задоволені. 3 дні. Як не дивно, але ця ніч взагалі була тепла. Навіть в наметі не було холодно. Якщо минулої ночі під утро трохи підмерзли, то ця ніч взагалі була така, скажімо, шикарна.
Попереду ще нас чекають водойми поруч, так що обов'язково зустрінемося. Пока-пока. Марадоша.
Слава Україні!
Героям слава. Окрім риби, дивіться, друзі, яка ще красота є. Тут синя ножка. Свинюшка ще називають грибочок. З такої травички він росте. Поодинокі екземплярчики.